Good morning, children. My name is Katerina Valeriana. I am a teacher of English language. Today we will uh, speak about uh, morning, afternoon, evening and night. Сьогодні ми з вами поговоримо про ранок, обід, вечір і ніч. А також вивчимо деякі, вивчимо або повторимо деякі е, питальні речення та відповіді на них. So, let's start. Давайте почнемо. Uh, I hope you see my presentation. Я сподіваюся, ви бачите мою презентацію. Пропоную вам вивчити слова асоціативним методом. Хто вже знає, повторить. Е, І так, е, перша фраза е, перекладається е, «Я радий тебе бачити». I am glad to see you. Е, Як ми можемо запам'ятати, що glad – це радий? Дивимось на малюночок. Коли ми гладимо песика, він радий. Отже, glad – це радий. Тепер, як запам'ятати, що see you – це дивитися на тебе або бачити тебе? Наприклад, хтось щось сіє, і ти кажеш, я бачу, як я бачу, як ти сієш. Тобто see you, see you, ти бачиш очима, see you, як хтось сіє. Отже, I'm glad, я радий, to see you, бачити, да? See you, бачити, you, тебе. Наступне у нас речення, питальне. How are you? How are you? Як твої справи? Дивіться, є таке е, слово, воно не літературне, не вживається, воно досить часто. Е, хаваю – це їм, хаваю – це їсти. Е, і, наприклад, ми візьмемо з вами хлопчика, е, який дивиться на велетенський бургер, і ми в нього питаємо «How are you? Як твої справи?» А він в очікуванні того, як він зараз буде їсти, каже I'm fine, thank you. How are you? Як твої справи? Дослівно, як є ти. I'm fine, thank you. Зі мною все добре, дякую. Така футболочка, дивіться, все буде файно, файно в українській мові. Це чудово, правда? Отже, I'm fine, я чудово, thank you, дякую.
Так, тепер повернемося до е, слів good, до, до словосполучень good morning. Дивіться, Робін Гуд. Всім знайомий персонаж, який робив добрі справи. Отже, good – це добрий, morning – вранці п'ємо моню. Отже, good morning – добрий ранок. Зранку п'ємо моню, молочко. Good morning – добрий ранок. Наступне словосполучення знов-таки good, бо він робив хороші справи. Afternoon – доброго дня. Дивіться, дітки вдень після школи сідають в автобус і їдуть додому. Afternoon. Good afternoon. Доброго дня. Наступне good evening. Уявіть, що хлопчик Іван зробив усі уроки і ввечері пішов грати в футбол. Отже, good evening – добрий вечір. Good night – доброї night – ночі. Night – дуже схоже, ніч. Good night – доброї ночі. На цьому наші слова не завершуються. Давайте перейдемо до словничка. Повторюємо. Glad to see you. Гладить, да? Хороший. О, радий, радий, радий. See you – бачити тебе. Радий вас бачити. Again – знову. Наприклад, ви вже бачилися в минулому році і знову прийшли в школу. Е, І е, після канікул прийшли в школу, і вчитель каже: I'm glad to see you again. Я знову радий вас бачити після довгої перерви. А дітки відповідають: I'm glad to see you too. Я радий бачити вас також або теж, тобто навзаєм. Далі, see you tomorrow. Побачимось завтра. Знову таки, see you. Бачити you, тебе, tomorrow – завтра. Тобто завтра побачимося. Наша, наше питальне речення How are you? Як є ти? Як твої справи? How are you? I'm fine. Thank you. Да? Про футболочку згадуємо. Файна футболочка. I'm fine. Чудово, дякую. Good uh, afternoon. Доброго дня. Пам'ятаємо, як діти в автобус сідали, отже, це день. Good morning, моню пили, це добрий ранок. Have a nice evening. Дивіться, дослівно перекладається my, nice, хороший evening, вечір. My хороший вечір. Літературний переклад гарного вечора. So, uh, it's a list of the words. Це список слів, uh, which you need to learn, який вам треба вивчити.
Next, open your book, please. On the page six. Відкрийте, будь ласка, свої підручники. Сторінка шість, page six. Exercise number one. Вправа номер один. Listen. Listen. Послухай. Read. Read. Дуже легко запам'ятати слово read. Ніби ви взяли червону книжку. У мене червоної книжки немає. У мене така папочка червона. І, наприклад, ви read red book. Читаєте червону книжку. Read – читати, red – червону book – книжку. Отже, listen – послухай, read – почитай, act out – розіграй, тобто по ролям. Прочитай. Let's listen a dialogue. Давайте послухаємо діалог.
Lesson one. Exercise one. Listen, read, and act out. one. Hello, Olenka. I'm glad to see you again.
Hi, Vlad. I'm glad to see you too.
two. Good morning. We are happy to see you.
Good morning. I'm happy to see you too. How are you? We are okay, thank you.
Unit.
Так. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо, translate, перекладемо текст. Hello, Оленка. Привіт, Оленка. I'm glad. Я є glad. Да? Гладим песика, він радий. Радий to see. Бачити you, тебе, again, або again. Є два варіанти прочитання. Again і again. Знову. Hi. Привіт, Влад. I'm glad. I'm, я, glad, рада. See you too, теж. Я рада тебе бачити теж. Good morning. Доброго ранку. We are happy. Ми happy. Щасливі to see you. See. Бачимо, як хтось сіє. Бачити you, вас. Це вже звернення до вчителя, тому перекладаємо вас. Good morning. Доброго ранку. Так, Моню зранку п'ємо. Отже, good morning. Доброго ранку. I'm happy. Я щаслива to see, отак, see, отак. Бачити, як хтось сіє, бачити you, вас теж. How are you? Згадуємо про хлопчика з великим бургером, який гам-гам-гам буде хавати. How are you? Як твої справи? We are, як ваші справи? We are okay. Дивіться, ми не читаємо ок, ми читаємо окей, ми є чудово, ну, тобто в порядку, такий знак є окей, ми окей, в порядку, thank you, дякуємо.
Окей. Let's uh, listen, exercise two. Давайте зараз послухаємо вправу другу. Listen – послухай. Point – покажи. Act out – розіграй. Just a minute.
Exercise two. Listen, point and act out. one. Good afternoon, Granny. How are you?
Перекладаємо. Good afternoon, Granny. How are you? Доброго дня, бабусю. Як твої справи?
Good afternoon, Bill.
Доброго дня, Білл.
I'm fine, thank you.
I'm fine. Футболку згадуємо файну. Я. Добре, дякую.
And how are you?
And how are you? І як твої справи?
I'm okay, thanks.
I'm okay. Отакий знак. Я в порядку. Дякую.
two. Bye, Mary. See you tomorrow.
Так, тут треба вирішити, до якого малюночка, о, відп- якому малюночку відповідає аудіо. Bye, Mary. See you tomorrow. Дивіться, навряд чи вчитель прощався із ученицею bye. Отже, number two is this picture. Номер два – це ось цей малюночок. Отже, bye, Mary, пока, Mary. Е, очима, да? See you tomorrow. Побачимось завтра.
See you. Have a nice evening.
See you. Побачимось. Have a nice evening. Гарного вечора.
Thanks, you too.
Thanks. Thanks. Дякую. You too. Тобі теж.
Three.
Good morning, Mister Edwards.
М, Це вже офіційне звертання. Good morning, Mister Edwards. І про це нам ще вказує годинник. Бачите, дев'ята година ранку. Доброго ранку, містер Едвардс.
I'm glad to see you.
I'm glad to see you. Песика гладим. Значить, я рада вас бачити.
Good morning, Jill.
Доброго ранку, Джил.
I'm glad to see you too.
I'm glad. Знову таки гладим.
Exercise two.
Радий бачити тебе. Uh, окей, next exercise number three. Uh, read. Прочитай. Read, read book. Прочитай. Match, match. З'єднай. Ми можемо уявити, що е, на футбольному матчі в поєдинку з'єднались дві команди. Матч – це з'єднання.
А, значить, дивіться, в кожному діалозі є репліки, тобто слова однієї людини і слова іншої людини. По цей бік пронумеровані в нас з вами е, перші репліки діалогу, а буквами позначені другі репліки діалогу. So, отже, we need to match. Нам треба з'єднати first sentences, перше речення, and second sentences і друге речення, or uh, first sentences and answer uh, for these sentences. Перше речення і відповідь на це речення. Uh, let's try. Number one. Hello, I am happy to see you. Привіт. Я happy, щаслива, очима да, see you. Бачити вас. Hi, привіт. I'm, я є, glad, гладим песка рада, очима see you, бачити тебе, too, теж. Окей. Number two. How are you? How are you? Як є ти? Або як твої справи? Як мої справи можуть бути? How are you? Як твої справи? Шукаємо, де ж відповідь? I'm so-so. Зараз я вам з'єднаю. Так. How are you? I'm so-so. Я так собі, не дуже. Bye. Бувай. See you tomorrow. See очима побачу тебе tomorrow завтра. Дивимось, яка ж у нас відповідь. See you. Побачу тебе, або побачимось. Have a nice evening. Май хороший вечір або гарного вечора. Так, next exercise. Open, please, your workbook. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити. Uh, lesson one, page number one. Let's work. Працюємо. Uh, Отже, перша вправа. Uh, Я пояснюю, ви виконуєте. I'm happy to see you again. Я щасливий бачити тебе знову. Як ви думаєте, що нам підходить? Відповідь. Тобто друга репліка. Have a nice evening. Гарного вечора. Дивіться, я радий тебе бачити знову. Have a nice evening. Хтось буде відповідати. Чи, можливо, I'm happy to see you too. Я радий тебе бачити знову. Яка ж відповідь? Uh, number three. Bye, Mary. Бувай, Мері.
Як ви думаєте, що відповість Мері? How are you? Як твої справи? Чи see you? Побачимось. Оберіть правильний варіант and tick this uh, variant. І позначте правильний варіант, correct variant. Number two. Номер два. Теж виконуйте самостійно. Read, read book. Да? Read – прочитай. Write, write – напиши. Значить, дивіться, всі знають мультик «Щенячий патруль». Там є хлопчик, а, Райдер. Так от, коли йому щось треба, він бере і на своєму телефончику там щось пише. Ми можемо з вами, е, ми можемо з вами запам'ятати, що Райдер пише. Да? Райдер write пише. Отже, напишіть, прочитайте і напишіть. Е, так, use the phrases, використайте фрази from the box із оцієї таблички, з коробочки з цієї. Let's uh, have a look, давайте поглянемо. Number one. I'm glad to see you again. Я радий тебе бачити знову. Answer, відповідь. I'm glad to see you too. Я радий тебе бачити теж. Так, тобто перша в нас вже є закреслена і вставлена. Number two. Have a nice evening. Гарного вечора. Яка ж буде в нас відповідь? Лишається дві. See you. Побачимось або thanks, you too. Якщо вам бажають гарного вечора, що ви скажете? Побачимось чи дякую тобі теж? Мені здається, відповідь зрозуміла. See you tomorrow. Побачимось завтра. Яка ж відповідь? See you? Побачимось чи дякую тобі теж. М? Цікаво. Мені буде е, дуже приємно, якщо ви виконаєте вправу правильно. Окей, number three. Find – знайди. Circle дуже схоже на циркуль. Колом обведи. Write. Райдер. Що там робить? Точно. Запиши і spell промов. Взагалі я вам скажу, скажу, що е, spell – це вимовляти по літерам. Зараз ми з вами розберемося, як це. І так, е, я вам допоможу поділити слова. Е, і так, перше слово girl, друге school і третє teacher. Е, Ваше завдання вписати ці слова правильно під зображеннями. Давайте розберемось, що ми де бачимо. І так, welcome, ласкаво просимо. Таке слово написано на слові school. В школі в нас викладає teacher. І number four, and number four, it's a girl. Це у нас дівчинка. Ваше завдання правильно вписати слова.
Е, Давайте промовимо. Е, Let's spell the words. Давайте промовимо слова. Е, B, B, O, Y. Тобто вимовляємо так, як називаються літери. G, I, R, L, S, C, H, дві O називаються double O, так як W або double ice cream. Чому double ice cream? Тому що там дві кульки. Double O, L. Слово teacher, е, T, E, A, C, H, E, R. Тобто вимовляємо по літерам. А, так, так, так. А, ми з вами вже майже все зробили. Переходимо до домашнього завдання. Writing. Письмово ми виконуємо сторіночку першу. Уважно дивимося пояснення. А, так, нам ex, task number two, завдання номер два, вчимо слова. Task number three, завдання номер три. Читаємо і перекладаємо ось цей текст. Thank you uh, for your attention. Дякую за вашу увагу. Lesson is over. Урок закінчений. Bye-bye. Or goodbye. Або до побачення. Goodbye.